Що таке дофамін? Гормон щастя, також гормон очікування винагороди, що шепоче: "О, цікаво, хочу ще". У дітей дофамін працює особливо активно. Він допомагає досліджувати, вчитися, бігати, відкривати світ. Але він також вистрілює від цукру, гаджетів і коротких відео. Коли дитина отримує забагато дофаміну, швидко, яскраво, без зусиль, мозок починає хотіти тільки цього. Те, що вимагає терпіння, уроки, книжки, розмова, здаються нудними. Важливо знати, дофамін сам по собі, звісно, не зло. Але якщо він постійно перегрітий, дитина втрачає мотивацію, швидко збуджується і швидко втомлюється. Що робити батькам? Давати повільні задоволення, прогулянки, спілкування, ігри без екрану, допомагати відчувати радість не тільки від вау, а й від "зробив сам". І головне — бути прикладом, бо ваш дофамін теж усе бачить. Мозок як м'яз. Якщо ми його годуємо лише солоденьким, він звикає, а якщо любов'ю, розвивається.